Червона книга України. Рослини. Привіт, друзі! Познайомтеся, це Червона книга України. А що ж це за книга? А зараз ми з вами дізнаємось. Червона книга України – це спеціальна книга, в яку записують назви видів тварин і рослин, які знаходяться під загрозою зникнення. Наприклад, давним-давно підсніжників цвіло багато-прибагато. А зараз, на жаль, навесні ці квіти можна побачити у малій кількості. А далі вони взагалі можуть зникнути. І ми з вами ніколи не зможемо побачити, як гарно цвіте підсніжник. І таких рослин і тварин є багато. Тому, щоб ці рослини та тварини продовжили жити на нашій планеті Землі, вчені помістили їх на сторінках Червоної книги України. Друзі, а чому ж ця книга червона? А все тому, що червоний колір – це сигнал небезпеки. Червона книга попереджає людей про те, що рослини і тварини, занесені на її сторінки, в небезпеці, потребують їх допомоги. До Червоної книги України занесені такі рослини, як нарцис вузьколистий, лілія лісова, конвалія звичайна, підсніжник білосніжний, лілія лісова та багато інших рослин. А чому ж ці рослини вимирають? А все тому, що багато людей ці квіти зриває для букета або викопує їхні цибулини, тобто коріння. Не рвіть, не нищіть, не топчіть ви квіточку духмяну. Вона себе не захистить, я їй на захист стану. Друзі, поставте це відео на паузу та пригадайте, для чого було створено Червону книгу України та чому вона червона.
Малята, бережіть природу України. Не знищуйте даремно її красу і неповторність. Світ такий чарівний і загадковий. Залиште його таким для майбутніх поколінь.